Ворог втратив за минулу добу 630 своїх вояків, 4 танки, 9 бойових броньованих машин, 16 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 2 одиниці ППО, 14 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 16 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. У підсумку дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення за даними Генерального штабу на 8 липня такі. Наші воїни знищили 233 тисячі 440 окупантів. Російська армія втратила 4074 танки і 7953 бойові броньовані машини. Знищено 4346 артилерійських систем загарбників та 661 реактивну систему залпового вогню. Мінус 410 засобів протиповітряної оборони, знищено 315 літаків та 309 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6914 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3666 безпілотних літальних апаратів. Збили 1271 крилату ракету. Також завдяки нашим воїнам ворог втратив 619 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.